Вітаю вас, друзі! Збройні сили України продовжують активні наступальні дії на кількох напрямках одночасно. І російські загарбники усе частіше замість слів про взяття Києва тривожно запитують: а де ж зараз українська армія намагається прорвати їхню оборону?
Возьмем Киев!
По попыткам прорваться с фронта, что известно, что можно рассказать?
Відомо те, що росіяни відступили із кількох іще населених пунктів України, а також що колаборанти, які їм служили, починають усе більше панікувати.
Конечно, есть страх. Они боятся, что вернутся каратели.
Зрадники України бояться і правильно роблять, тому що у підсумку Росія їх обов'язково кине, і вони усі будуть відповідати. І особливо смішно зараз слухати, як росіяни розмірковують про оборону Білгорода, ниють, що їхню Білгородську область постійно начебто обстрілюють. Хоча, нагадаю, це саме вони трохи більше ніж півроку тому хотіли брати Київ.
Белгород, Белгородская область снова под обстрелом. Теперь в сводках Белгородская область будет так же мелькать, как и Донецкая, и когда-то Луганская, да.
Хоча до повномасштабного вторгнення у Білгородській області усе було спокійно і не було жодних обстрілів. Одразу видно, Владімір Путін просто найвеличніший стратег, який досягає величезних успіхів, а його так звана спецоперація точно йде за планом.
Мы слышим, что все идет по плану.
Ход специальной военной операции идет по плану, и операция идет по плану.
Лише кожен другий, хто дивиться мої випуски, підписаний на мій канал. Виправте це, друзі, будь ласка, і підпишіться просто зараз. І, звісно ж, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере якомога більше переглядів. І сьогодні із вами хочу поговорити про хороші новини із фронтів російсько-української війни. Почнемо із Харківщини. Учора офіційно було повідомлено, що Збройні сили України форсували річку Оскіл, а також наші воїни викладали напередодні відео із вже східної частини Куп'янська, що означає, що він, скоріш за все, вже повністю під нашим контролем. Про бої у Куп'янську у його східній частині за річкою повідомляли також і російські пропагандисти.
Наземные бои шли в восточной части Купянска, а это уже на левом берегу реки Оскол.
При цьому російські пропагандисти не змогли дійти єдиної думки, чи обороняють трупи російських солдатів досі Куп'янськ, чи вони вже звідти втекли, тому що Соловйов казав, що це усе фейк, що Куп'янськ 100% під контролем Збройних сил Російської Федерації, а от вже пропагандист Подоляка у цьому сумнівався.
Российские войска оставили полностью Купянск. И если это будет То это уже очень и очень серьезно. Это значит, что Оскольский рубеж обороны противником преодолен.
Але як таке взагалі могло статися? Адже Владімір Путін іще на початку березня казав, що українську армію повністю розбито, що у України немає важкої техніки, немає авіації та немає сил протиповітряної оборони. Чому російські пропагандисти зараз кажуть прямо протилежне?
У них сил много, огневых средств много, пехоты у них много, поэтому они могут позволить себе давить сразу на нескольких участках фронта.
До речі, не можу не сказати іще кілька слів про цю російську паскуду, яку ви щойно почули, яка жалюгідно скавчить. Воно себе називає Владлен Татарський, і буквально 2 дні тому воно казало, що насправді треба європейцям показувати речі іще гірші, аніж ті акти геноциду, які росіяни влаштували у Бучі. І це при тому, що офіційна російська влада заперечує свою причетність до злочинів у Бучі. Насправді, як бачимо, росіяни ними хизуються.
Немец, который будет смотреть Бучу, которая заливает кровью экран, он сразу, генетическая
Да.
Подожди.
память его. Нам нужно дополнить роль. Скажем, да, мы такие, ребят, бойтесь нас.
Але що ви, росіяни точно ні разу не нацисти, просто вони поводять себе як нацисти і кажуть ті самі речі, що й нацисти. Та це, мабуть, просто такий дивовижний збіг. Проте повернімося до ситуації на фронтах. Дуже цікаві новини надійшли також із Білогорівки. Наші воїни показали, що вони присутні у цьому населеному пункті. Це також підтвердили і російські пропагандисти. А я нагадаю, що Білогорівка – це Луганська область поблизу Лисичанська та Сєвєродонецька. Запам'ятайте це, тому що це дуже важливо, і далі я поясню чому.
Противник пытается обойти по правому берегу Северского Донца. Здесь он вошел в Белогоровку, но в целом это не меняет ситуации.
Ничего сверхъестественного, опять же, не произошло.
Но это никак не повлияет.
Но это ничего не значит.
Ничего страшного не происходит.
Як ви бачите, те, що росіяни постійно втрачають контроль над захопленими населеними пунктами України, це взагалі нічого не означає. Я думаю, вони так само будуть це казати, коли взагалі втечуть з усієї території України. Але що цікаво, вже самі російські пропагандисти підтверджують, що українські війська наче як перебувають у Білогорівці, тому що вони пишуть, що саме з Білогорівки українська армія веде обстріл російських окупантів на їхніх позиціях. Хоча Ті ж таки пропагандисти ще кілька днів тому казали, що наступ України у цьому напрямку захлинувся, що він вже неможливий.
Снижается накал боев в районе Красного Лимана. Очевидно, что наступление противника выдохлось.
І взагалі близько тижня тому представники російської окупаційної адміністрації на Луганщині стверджували, що це не збройні сили наступали на Білогорівку, а взагалі росіяни її відбили та точно контролюють.
Что можно, Белогоровку отбили военные наши совместные, то есть и ЛНР, и Россия. Спасибо большое.
Вони ж казали, що у них усе під контролем, що вони точно будуть і далі контролювати цей населений пункт.
У нас у всех хватает, держим и будем держать.
Цікаво, що же сталося такого із російськими військами у Білогорівці, що вони зрештою втекли.
Вау.
Ну а тепер найцікавіше, друзі, дивіться, втрата росіянами контролю над Білогорівкою – це нищівний психологічний і насправді також удар по пропаганді росіян. Тому що, я нагадаю, кілька місяців тому саме поблизу Білогорівки під час спроби форсувати Сіверський Донець росіяни зазнали величезних втрат, через що у російських пропагандистів була серйозна істерика.
И последней каплей, которая переполнила чашу моего терпения, стали события в районе Белогоровки, где из-за глупости, я подчеркиваю, из-за глупости российского командования была сожжена как минимум одна батальонная тактическая группа.
Вони поклали дуже багато своїх солдатів та втратили багато техніки під час штурму Білогорівки, але потім, після того, як за допомогою свого гарматного м'яса нарешті взяли її під контроль, помпезно над якимось сараєм поставили свій прапор.
Белогоровка. Крайний населенный пункт Луганской области.
Росіяни навіть знімали пропагандистське кіно про те, як їх радісно зустрічали колаборанти у Білогорівці.
Вот этот флаг Советского Союза, моей родины, где я родилась, я его хранила очень долгие годы.
Словом, росіяни у червні цього року зробили просто таки величезну піар-акцію із взяття населеного пункту Білогорівка на Луганщині. І саме після того, як росіяни її захопили, Шойгу особисто поперся до Путіна, щоби заявити, що нарешті російська армія, так би мовити, освободила так звану ЛНР.
Товарищ Верховный Главнокомандующий, с 19 июня соединения воинские части под командованием генерала армии Суровикина успешно проведена наступательная операция по освобождению территории Луганской Народной Республики.
Путін цим дуже пишався. Російські космонавти навіть вивісили прапор так званої ЛНР у себе у космосі. З цієї нагоди Путін казав, що це однозначно велика для Росії перемога, і наказав навіть отдохнуть тим російським військовим, які штурмували населені пункти на Луганщині.
Добившиеся успеха Победы на Луганском направлении. Безусловно, должны отдохнуть.
Короче, отдохни пока.
І що ж тепер має у підсумку Владімір Путін замість цієї перемоги?
Опа, опа.
Резиновая попа. <laughs> Да.
І ось окупанти усе ніяк не можуть зрозуміти, що же происходит, чому вони отримують знову поразку за поразкою, і знаходять таки відповідь. Це усе тому, що проти них воюють вже не Збройні сили України, а безпосередньо солдати Польщі, Румунії та Німеччини.
Я как военный знаю, что это уже регулярные войска НАТО, поляки, румыны, слушай, даже есть немцы.
І ви уявляєте, Україна та наші союзники — це настільки погані, жахливі держави, що вони лишать росіян останнього задоволення, лишать росіян можливості обстрілювати мирні українські міста.
Американцы снова пообещали какие-то ракеты, какие-то совершенные системы ПВО. То есть мы вообще тогда не сможем их обстреливать. И вообще тогда не сможем бомбить.
Ну, бомбити вони зможуть самі себе. У них і так непогано бомбить останні тижні завдяки їхнім поразкам. І таких поразок буде іще більше. А Збройні сили України будуть нам приносити іще більше хороших новин. Та, друзі, не забувайте, що кожна наша навіть найменша перемога дається нам ціною нашої української крові. Наші воїни платять за звільнення українських територій своїми життями. Цінуйте це та не забувайте про це. І обов'язково посилюйте вашу допомогу українській армії, тому що саме українська армія буде звільняти усю територію України від усіх цих покидьків, які тимчасово поки що існують на нашій землі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.